Вітаю! Мене звати Решетуха Ольга. Я лікар-акушер-гінеколог та лікар ультразвукової діагностики. До мене ви можете звернутися на консультацію та лікування з приводу підготовки, планування та ведення вагітності, лікування легких форм непліддя, порушення менструального циклу, лікування патологічних виділень зі статевих шляхів та інфекцій, що передаються статевим шляхом абсолютно анонімно, корекція клімактеричних розладів, діагностики та лікування патології шийки матки, також з питань естетичної гінекології. Крім того, я проводжу ультразвукову діагностику щитоподібної залози, молочних залоз, органів черевної порожнини, органів малого тазу, нирок та сечового міхура. Я завжди намагаюся навчатись та самовдосконалюватись, тому систематично відвідую українські та міжнародні конференції. Принципами моєї роботи є чесність та людяність, а в пріоритеті – здоров'я пацієнта. Запрошую вас до себе на прийом у медичний центр Оксфорд Медікал Тернопіль. Гарантую, що зі мною похід до гінеколога буде максимально комфортним та абсолютно безболісним.